Всім доброго дня! Якщо ви плануєте робити металеву піч,
Те, що я говорив. Сама краща піч, сама краща плита, яка тільки може бути.
Я тут покажу мій власний винахід Дракон 1, модель, яку я створив з нуля, врахувавши всі недоліки класичних конструкцій. Отже, починаємо. Основні переваги: максимальна економія дров, витрати зменшуються в рази, вбудований пальник із шамотної цегли та збільшена довжина печі забезпечують стабільне та довге горіння. Основний нагрів відбувається знизу пальника, після чого тепло рівномірно переходить на металевий корпус. У димохід виходять уже охолоджене повітря 100-150 градусів. Тому все корисне тепло залишається в приміщенні. Опалює приміщення до 300 кубічних метрів без будь-яких проблем. Конструкція трансформер розбирається буквально за хвилину. Чиститься легко. Якщо палити вугіллям, то колосники обов'язкові. А як дровами, працює без колосників. Горіння відбувається на пластині, яка закриває піддув знизу.
От і настав день, коли ми розкриваємо всі секрети, як працює ця технологія і що створено всередині. Я вам розповідав, що я бізнесмен і нічого в Ютубі не робиться просто так. Хто задавав собі питання, чому я ділюся своєю технологією, я вам теж розкажу.
Попіл накопичується рівномірно. Перед запалюванням, коли піч холодна, потрібно прибрати пластини, відкривши колосники. Попел просипається вниз. Дивимось. А кому сподобалось, ставимо лайк. Також переходимо на канал, сортуємо по найбільших переглядах, і ви дізнаєтесь багато цікавого про вогонь та процес горіння. Там зібрано мій п'ятирічний досвід. Приємного перегляду!
Чого вона складається? 30 на 30 коробка.
І довжиною метр. Діаметр димохода 110 мм.
Отакі дверки.
Так. Всередині.
Розбираємо. Швидко, бо щас може світла не стати.
Два.
Два. І ось така.
І ось така плита. Так, що в нас всередині? Всередині в нас колосник. І он там ось так труба не доходить до дна.
Все. От з чого складається. Метр довжина.
Товщина стінки труби 10 мм. Товстостінна труба.
Все працює дуже класно. Ось такий вигляд вона має збоку. Ось такий спереду.
Обійдемо її.
Ось такий прекрасний агрегат.
Покрив я її ортофосфорною кислотою. Світла не стало. Да, ну камера світить, фонариком підсвітю ще. Ортофосфорною кислотою по гарячому металу. І такий результат. Ортофосфорна кислота побіліла і метал не ржавіє.
Ще раз покажу всередині.
Так.
Задавайте питання. Кому цікаво, розкажу, як я в ній топлю, як я виставляю цеглу і бездимне горіння. І труба ця не нагрівається взагалі.
Ось так. Як це влаштовано і що це не просто складання кирпичів. Отже, багато було коментарів, що дуже цікаво, але нічого не понятно. Сьогодні я побудував таку схемку, ми зараз її розберемо, я це все розкажу і все буде зрозуміло. Дивіться далі. Кому цікаво, ставимо лайк.
Всім миру, добра.